Добрий день. Ми з Дніпра. З вами програма «Розтин влади». Сьогодні говоримо про можновладця, чия діяльність викликала чимало запитань та кримінальних проваджень.
Щодо роботи Сидоренка як депутата. Він не значиться у жодній з комісій на сайті міськради. Хоча за законом кожен депутат має входити до однієї з таких комісій. Тож ми звертаємося з інформаційним запитом до секретаря міськради Санжари за роз'ясненням для нас та наших телеглядачів. Яку норму закону у цьому випадку застосовано особисто для депутата Сидоренка? Бо він не виконує статтю закону про статус депутатів місцевих рад.
Ознайомитися із розширеним випуском проєкту «Проявлення» ви можете по посиланню, що розміщене під цим відео на ютубі телеканалу D1. Та спочатку розберемо, що це за людина та чому його діяльність містяни називають туманною. Олександр Сидоренко – професійний заступник. У 2000 році заступник голови Дніпропетровського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» у місті Дніпропетровськ. У 2001 та 2002 роках заступник голови Дніпропетровського обласного комітету молодіжних організацій. Вже у 2005-му заступник голови Кіровської районної ради з питань діяльності виконавчих органів. У 2006-му працював заступником голови Кіровської районної ради в цілому. З 16-го року і дотепер заступник міського голови Дніпра. У 2020 році Філатов веде свого заступника до міськради Дніпра по списку партії «Опозиційна платформа за життя», керівником якої був колишній народний депутат України, кум президента РФ, олігарх Віктор Медведчук. У 2022 році ця партія була заборонена в Україні, оскільки її визнали проросійською. А вже 30 березня того ж року на позачерговій сесії міськради місцеві обранці розглянули заяву про створення нової депутатської групи «За Україну, за Дніпро», куди перебігли 13 колишніх опозиціонерів, які сьогодні разом з промерською пропозицією активно голосують на сесіях за сумнівні рішення. Та як же виглядає депутат, про якого ми сьогодні говоримо? На сайті міської ради опубліковане наступне фото. Та після поглиблення у цю справу ви бачитимете його ніяк інакше, ніж як на наступному.
Та туманною його постать вважають через те, що він займається висвітленням діяльності міської ради, тобто очолює інформаційні витрати. Хоча сам коментарів не дає. На публіці не з'являється та не виступає на сесіях міської ради. Проте поодинокі відгуки від нього надходили у випадку, якщо треба захищати честь міського керівника, як, наприклад, ситуація датована 6 червня 2023 року.
Олександр Сидоренко, заступник міського голови із питань діяльності виконавчих органів, на висвітлення якої тільки з початку цього року вже витрачено понад 10 мільйонів бюджетних коштів, продовжує інформувати мільйонне прифронтове місто Дніпро не про місця безпеки, а про персональні так звані здобутки свого шефа Бориса Філатова. А от розташування укриттів дніпряни у мерії змушені вимагати лише через суд.
Тобто Сидоренко підпорядкований департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики. І кожного разу, коли ви бачите тендери стосовно самопіару міськради, пригадуйте це обличчя. Кожного року публікуються скандальні статті, через які довіра до депутата втрачена. Наприклад, заголовок статті «Заступник мера Дніпра отримав матеріальну допомогу з міського бюджету». У ній розповідається про нарахування Олександру Сидоренко 222 тисяч гривень заробітної платні за 5 місяців 2020 року. Сказано, що у січні чиновник отримав 82 тисячі гривень заробітної платні, з яких майже 48 тисяч у якості матеріальної допомоги. У лютому, березні, квітні та травні заступник Бориса Філатова заробив по 35 тисяч гривень. Також розслідування із заголовком «Наш край у Дніпрі. Безплатний офіс в обмін на 5 мільйонів на тендерах», у якому розкривається закономірність надання тендерів своїм людям, скажімо, наближеним. Про це свідчить і інформація 2023 року. Куми заступника голови Дніпра Сидоренка отримують жирні підряди. А інформація про те, що підприємці, пов'язані із заступником мера Дніпра, виграли тендерів міської ради на майже 10 мільйонів гривень, які виділяли на проведення заходів для людей поважного віку, вибила землю з-під ніг у багатьох дніпрян. Мова йде про заходи так званого університету третього віку. В цілому, знаючи, наскільки прогресивні технології впроваджуються у суспільство, ми вирішили навіть запитати у штучного інтелекту, які він має дані про даного депутата. Отримали наступне.
Олександр Миколайович Сидоренко є депутатом Дніпровської міської ради від партії «Опозиційна платформа за життя». Він також обіймає посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. У своїй політичній діяльності Сидоренко займався різними питаннями, включаючи місцеве самоврядування та внутрішню політику. Сидоренко має довгу історію співпраці з Олексієм та Оксаною Безуглими, з якими його пов'язує кумівство та спільна діяльність у кількох організаціях і партіях, таких як Комітет виборців України та Партія регіонів. Під його керівництвом деякі комунальні підприємства, включаючи комунальне підприємство «Оздоровлення та відпочинок» і Дніпровська міська студія телебачення, отримували значні підряди, що викликало підозри у корупційних схемах. Навіть штучний інтелект досі вважає, що Олександр Сидоренко – представник ОПЗЖ. На порталі «Прозоро» міськрада регулярно оголошує тендери на висвітлення своєї діяльності. Мова йде про мільйони гривень. Так, станом на квітень 2023 року Департамент з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міськради розмістив 60 тендерів на суму 37 мільйонів гривень. Комунальне підприємство «Організаційно-аналітична служба Дніпровської міської ради» розмістило 70 тендерів на суму 100 мільйонів гривень. Значна частина вказаних коштів витрачається на послуги регіональних інформаційних сайтів та пабліків у Фейсбуці. Це унеможливлює контроль за плануванням та використанням бюджетних коштів і створює передумови для корупційних схем. Тобто відсутність конкретного плану, яким саме чином будуть витрачені бюджетні кошти, а лише загальне завдання викликає сумніви. Тим паче під час війни. Окрім цього, якщо ознайомитись з договорами за тендерами, виникають й інші питання. Яка необхідність у вказаних закупівлях під час воєнного стану, коли потрібно акумулювання усіх можливих засобів та коштів для захисту від збройної агресії сусідньої держави? У департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики та комунального підприємства «Організаційно-аналітична служба» один і той самий предмет закупівлі фігурує одночасно, але переможець один – газета «Наше місто». Чи не є це подвійним витраченням бюджетних коштів за одну й ту ж саму роботу? Щоб отримати відповідь на ці питання, голова антикорупційної правозахисної ради відправив запит на ім'я міського голови Дніпра Бориса Філатова.
Окрім вказаних вище питань, було й наступне. Як саме витратили 33 мільйони гривень, які пішли на тендери? Саме така сума фігурувала на Прозоро на моменту відправлення запиту. 7 березня 2023 року було отримано офіційну відповідь від Олександра Сидоренка. Виконання договору контролюється фахівцями підприємства, написав Сидоренко. Зокрема, вся інформація, розміщена в рамках укладених договорів, перевіряється. Тобто нам кажуть, все законно, ми все контролюємо та перевіряємо. Але звітність, документація за фактом перевірки не була надана журналістам. Відсутня вона й у відкритих джерелах. Відповідь заступника міського голови Сидоренка приблизно така. Гроші пішли, все добре, не хвилюйтесь. Це далеко не перші та не останні розслідування. Наприклад, громадська організація «Громадський контроль» керівнику Центральної окружної прокуратури надіслали запит на стан досудового розслідування. 10 березня 2021 року громадську організацію «Платформа Громадський контроль» було надіслано заяву про вчинення кримінальних правопорушень групою осіб – Сидоренко, Куян, Іонесян, Юнаш. Зазначені вище особи є представниками міської влади міста Дніпра. Особисте розслідування громадської організації допомогло виявити, що зазначені особи дезінформували населення в ЗМІ, створювали передвиборчі сітки та, ймовірно, підкуповували виборців. Ці та інші дії дозволили їм збагатитися на суму більше 5,5 мільйонів гривень. Походження цих коштів перелічені особи пояснити не можуть. Вищий антикорупційний суд постановив ухвалу у справі. Таким чином, уповноважених осіб НАБУ було зобов'язано внести відомості про вчинене кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Заявником було отримано листа із повідомленням про початок досудового розслідування кримінального провадження. Та скільки запитання не став, все одно знайдеться відмовка. У проєкті «Проявлення» телеканал D1 направив інформаційний запит, в якому запитання поставлене наступним чином.
Яку норму закону у цьому випадку застосовано особисто для депутата Сидоренка? Бо він не виконує статтю закону про статус депутатів місцевих рад.
Нам надійшла наступна відповідь. Відповідно до частини 3 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, до складу постійних комісій не можуть бути обрані сільський, селищний, міський голова, секретар сільської, селищної, міської ради, голова районної у місті, районної обласної ради, їх заступники.
Проте зазначимо, що у законі України про статус депутатів місцевих рад зазначається: депутат місцевої ради, обраний секретарем сільської, селищної, міської ради, головою, заступником голови районної, обласної, районної у місті ради, працює у відповідній раді на постійній основі і не може суміщати свою службову діяльність з іншою роботою, у тому числі на громадських засадах, займатися підприємницькою діяльністю, одержувати від цього прибуток, якщо інше не передбачено законом. З вами був РозтинВлади. Ми, як завжди, даємо вам факти, висновки. Пишіть у коментарі. Слава Україні!